Доброго ранку, мої любі! З вами я, мене звуть Оксана Ігнатович. І з нами сьогодні прогноз на цілий тиждень. Сьогодні у нас вже двадцять друге вересня, і до двадцять восьмого березня у нас з вами буде прогноз. Що ми можемо сказати про сьогоднішній день? Це свято врожаю. двадцять друге вересня – це день осіннього рівнодення, його ще називають Мабон, одне із свят колеса року, тому я вас вітаю з цим. І в мене сьогодні є такий помічник, він е, Кащун-Віщун, я його називаю. І е, що я хочу сказати, що Астротаро нам сьогодні в поміч, тому що день осіннього рівнодення – це астрологічна подія, коли сонце переходить у знак Терезів. І це буде сьогодні ввечері. Ще у нас Луна перейшла в знак Терезів, і до того ще Марс переходить сьогодні у знак Скорпіону. Тому коли переходять, ну, планети в інший знак, це називається інгресія, це дуже важлива подія. Що ми подивимось? Ми подивимось з вами, що сьогодні у нас не просто день, тут у нас така не просто карта, це аркан диявол, це старший аркан. Це ми можемо казати про те, що будуть якісь приховане, щось приховане може виходити, щось таке, знаєте, спокусливе. Тому що, ну, це ми не забуваємо, що тільки ввечері вчора ну, у нас відбулося сонячне затемнення. І сьогоднішній день він ще, ну, ми будемо казати, в енергіях цього затемнення, і будьте е, дуже, дуже обережні. Тому, хоч сьогодні таке велике, велике свято, колеса року, але воно в нас ще й більше магічне, з того, ну, виходячи з того, що тільки про, ну, пройшло сонячне затемнення, ми ще в його аурі. Тобто це дуже великі енергії, але будьте обережні, будьте на, на, ну, на порозі чогось такого, знаєте, що може нас спокусити, чи ми можемо бути маніпуля... чи ми можемо маніпулювати, чи нами. Ну і ще це про те, що може бути чогось так хотітися, що, ну, просто донестями, треба буде включати розум. Я дуже швидко хочу ще від МАК-карт, сьогодні я взяла поцілунки, подивитися на мак-настрій, і це нас буде все ж таки заспокоювати. Ну, ось, якщо навіть тут аркан диявол, то мак-настрій у нас такий на тиждень, що ми можемо друг один одного допомагати, опікуватися, бути ніжними, бути люблячими, підтримуючими. І нам теж така ласка буде на допомогу. Я дуже сподіваюся, що ця карта, вона вас порадує. І всім бажаю прекрасного тижня. Па-па!